Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати 12 пісних страв до святої вечері. Не забуваймо наші традиції. Під час тушкування перевіряйте капусту методом наколювання. Якщо вона м'яка, значить готові й голубці. Через 40 хвилин можна викладати голубці на тарілку. Вони просто чудові, як на вигляд, так і на смак. А який божественний аромат вони розповсюджують оселю. Голубці за цим рецептом хоч і пісні, але дуже ситні. Вони м'які, цілісні, ніжні. Погляньте, які гарні голубці у розрізі. Словом, це ідеальна страва до свят.